Добрий ранок! Сьогодні ми знову з вами відправляємось у подорож до країни математики.
Добрий ранок, діти любі! Чи усе гаразд у групі? Ви довкола озирніться, один одному всміхніться, щоб ніхто не сумував, з усіма радів і грав. Сьогодні ми будемо продовжувати знайомитися з цифрою, грати в ігри, розв'язувати приклади, порівнювати множини. Адже ці знання нам знадобляться у школі. Сьогодні до нас в гості завітали наші знайомі. Давайте їх зустрінемо. Чи впізнали ви їх? Хто вони такі? Так, це Білосніжка і сім гномів. Вони приготували для вас цікаві ігри та завдання. А ви хочете з ними погратися? Білосніжка чекала гномів з роботи і накрила стіл до чаю. Вона поставила чашки. Порахуйте, скільки чашок на столі. Якою цифрою ми можемо позначити число сім? Правильно. Чи всім гномам вистачить чашок? Що ж треба зробити, малята? Так, порахувати гномів. Рахуємо. Що можна сказати про кількість чашок і гномів? Як їх? Порівну. А ще як? Скільки гномів, стільки й чашок, молодці. А по скільки? Так, по сім. Гноми були чемними і запросили до столу Білосніжку. Скільки друзів стало за столом? Порахуйте. Вісім. Так як утворилося число вісім? До семи додали один і стало вісім. Чого ж більше тепер стало? Чашок чи друзів? Що треба зробити, щоб порівняти ці множини? Так, додати ще одну чашку. І як ми тепер можемо сказати, як стало? Скільки друзів і стільки чашок. Або сказати як? Правильно, порівну, а по скільки? По вісім. Отже, малята, до семи додати один буде вісім. Число вісім позначає цифра вісім. Давайте познайомимося з нею. Ось вона, перед вами, малята, цифра вісім. Цифра вісім – два кільця, без початку та кінця. Якщо я повернусь, то ніяк я не змінюсь. Малята, подивіться уважно і скажіть, а на що ж схожа цифра вісім? Так, вісім пишна та смачна, бо з двох бубликів вона. А ще, малята, цифра вісім – це малятко, це малятко не валятко, з боку в бік хитається, діткам посміхається.
Цифру вісім, цифру вісім ми на носі завжди носим. А ще цифра вісім схожа на курчатко, на жовтеньке малятко. Малята, подивіться уважно і скажіть, скільки потрібно взяти кружечків, щоб викласти цифру вісім? Так, правильно. А зараз олівчик всі візьміть, цифру вісім обведіть. З вами хоче погратися гном. Він вийшов на футбольне поле і розгубився. Щось із цифрами не так. Наші цифри грають м'яч. Треба гру призупиняти, щоб м'ячі порахувати. Допоможемо, малята, гному поставити м'ячі всі по порядку від одного до семи. Починаємо. Називайте. А ось, малята, і м'ячик із цифрою вісім. Давайте знайдемо йому місце. Він буде стояти після м'ячика із цифрою сім, тому що цифра вісім сусідка цифрі сім. А зараз давайте пограємося з числами. Подумайте і назвіть числа, які менші за п'ять. Назвіть числа, які більші за шість. Назвіть числа, які більші за чотири, але менші, ніж сім. Назвіть сусідів числа п'ять, але не забувайте, називаємо попереднє, а потім наступне. Назвіть сусідів числа сім. Молодці! Білосніжка запрошує вас на лісову галявину. Помилуйтеся красою природи. І скажіть, що росте на галявині? Так, малята, дерева, кущик, травичка. А які ж дерева ростуть на галявині? Ялинки, дуби, берізки. А назвіть дерево з найтовщим стовбуром. Молодці. А яке дерево найнижче? А давайте порівняємо за висотою кущик і травичку. Як скажемо? Молодці. А ще, малята, Білосніжка хоче вас запросити і на другу галявину. Давайте помандруємо туди. І ось перед вами ще одна галявина, але дерев на ній майже немає. Прошу вас, допоможіть посадити дерева. То що ж, малята, допоможемо?
Але завдання це непросте. Щоб знати, скільки і яких дерев садити, потрібно розв'язати приклади. І ось перед вами з'являється картка з прикладами. Що ми будемо садити? Так, берізку. Читаємо приклад. три мінус два дорівнює. Так, скільки берізок посадимо? Правильно, одну. Далі, що за дерево будемо садити? Ялинку. Читаємо приклад. один плюс один дорівнює. Так, скільки ялинок посадимо? Так, дві. Читаємо далі приклад. Що будемо садити? Давайте визначимо дубочок. Читаємо приклад. два мінус один. Так, скільки дубків посадимо? Молодці. Читаємо наступний приклад. Будемо садити що? Берізку. Читаємо приклад. три мінус один дорівнює. Скільки берізок посадимо? Правильно. А зараз що будемо садити? Ялинку. Читаємо приклад. чотири мінус три. Так скільки ялинок посадимо? Одну. Молодці. І ось такий важкий приклад перед вами. Давайте визначимо, що будемо садити. Дубочок. Читаємо приклад. п'ять мінус чотири дорівнює. Так скільки посадимо дубочків? Правильно, малята, один. Дякую, що допомогли мені засадити галявину. Тому що, малята, чим більше навкруги нас дерев, тим чистіше буде повітря. Молодці! Поки ми допомагали Білосніжці, гноми повернулися з копальні і перенесли цілий кошик коштовних камінців. Розклали їх, а порахувати і порівняти не можуть. Допоможемо їм? Для порівняння потрібні, малята, знаки. А як ж вони називаються? Так. Більше, менше, дорівнює. Починаємо порівнювати камінці, що знаходяться у прямокутниках із синьою рамочкою. Спочатку що робимо? Рахуємо, а потім добираємо знак. Працюємо, ставимо знак і що ж можемо сказати? Зелених камінців більше, а жовтих менше. Молодці! Переходимо до прямокутників із фіолетовою рамочкою. Рахуємо, добираємо знак. І як в нас тут вийшло? Що синіх камінців менше, а жовтих більше. Молодці. Переходимо до прямокутників із зеленою рамочкою. Рахуйте.
Ставте знак. А давайте скажемо разом. Червоних камінців більше, а синіх камінців менше. Молодці, малята! Ось і закінчилося заняття. Гарно ви попрацювали. Цифру вісім ви запам'ятали? Час пора відпочивати. Веселіться, дітвора. До нових зустрічей!